Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, хочу показати вам ожини кущ. Бачите? Ось минулорічне листя навіть не пропало в цьому році. Це така штучно виведена ожина. І хочу вам показати, як вона розмножується. Ось бачите, пагони такі далеко, далеко, далеко посунулись. І я ще сюди, тут був обломаний. Теж бачите, яке листя. Хочу показати, як вона розмножується. Потрібно кінчик взяти. Бачите, кінчик потрібно закопати кудись, кудись встромити. А тут він сам. От в цьому місці він сам. <laughs> І вже є саджанець. Дивіться, ще один. Ось. Його потрібно в пляшку брати. Ось вам добре видно, я думаю. Ось. Корінь. О, бачите, як от камера передає, чи ніж земля трясеться, так він тримається. Так само, так само з іншого боку. Так само з іншого. От і сонечко тут сидить собі. <laughs> Мало гріється. Бачите, тут він має один. Ось один. І ось другий. В двох місцях вкорінилась гілка. Ось таке воно. От все, що я хотів вам показати. Про ожину і як вона розмножується. Старі гілки. Старі, а це стара, я її ще не, ще не встиг обрізати. Ось видно, що це стара. Ось це минулорічна. А ці вже будуть плодоносити. Якісь ми з них кинемо сюди на таку, на таку шпалеру, і вони ростимуть. Все, товариство, все, що я вам хотів розповісти. Все. Хто не знав, як вкорінюється ожина.